Баришівська зернова компанія завжди виконує обіцяне. І випадок з ремонтом старостату у селі Хрещате на Чернігівщині не став виключенням. Ще, здавалося б, недавно у приміщеннях тут йшли ремонти, і ось уже на порозі нового року відновлені кімнати приймають перших гостей. Просто унікальних будівельників нам знайшла Баришівська зернова компанія, розповідає представниця старостату Валентина Кубрак.
Дуже важко їм було працювати.
Великий об'єм роботи.
Великий об'єм. Після 8 включається світло, хлопці приходять і працюють всю ніч, поки світло було. Ну, велике їм дякую.
Це дуже значна допомога у період війни, коли бюджетів громад не вистачає на реалізацію подібних проєктів, зазначив під час відкриття після ремонту старостату голова Кіптівської ОТГ Володимир Кучма.
Щиро дякую вам, керівникам агропідприємства Баришівська зернова компанія. Сьогодні дуже мені приємно, що <clears throat> Євгеній Анатолійович тут керівник агроструктури, агрокомпанії серед нас, Яна Олександрівна, ну і Олексію Івановичу, як депутату нашому сільської ради, як регіональному представнику.
Приміщення старостату відновили повністю. Тут встановили сучасні енергоекономні вікна. У компанії зазначають, не збираються припиняти благодійної діяльності, незважаючи на жодні труднощі чи перешкоди.
Коли ми поруч, да, коли ми разом, кращі часи ми були на місці, гірші часи ми теж на місці. То, власне, в єдності наша сила. І коли цих три складових працює, любов до людини, в першу чергу, любов до справи, яку робиш, для того, щоб потім було не соромно людям в очі дивитися, коли це зробив. От, і любов до землі, на якій ти живеш, то воно буде працювати.